Йоу, величезний гремлін на зв'язку, і сьогодні я вперше, сука, ввімкнув камеру, нахуй, за весь цей час, щоб побачили моє огидне обличчя. Але, блядь, я виписую собі дуже секретні нотатки, і мене простежують. Це пиздець. Дуже секретні нотатки, і сьогодні я хочу поговорити про ші йобаний. Ші. Завжди, коли я дивлюсь якесь відео в Ютубі на телевізорі, то йобана реклама вилізає, так? Вони вже не роблять, рекламодавці не роблять рекламу з людьми. А нахуя люди, якщо можна Сашка, 22 роки, у нього проблеми з очима і краплі з очей, чи що вони, блядь, якусь хуйню там рекламують, за 5 секунд мені здрочивою свою рекламу, якщо я зможу, я покажу її, типу, отут.
What the fuck? Що це за штука, блядь? Це не те, що я хотів показати. Фу, дроч. Я масажую ноги, тому перепрошую.
Вони мені показують цю рекламу. Нахуя люди, нахуй переплачувати, правильно? Зате, ну, подорожчання технологій, так? Якщо хто не знав, то через штучний інтелект і якби оце набирання бульбашки штучного інтелекту, самої технології розвитку, це називають бульбашкою, яка має луснути. Хуй знає, чи вона лусне. Але все ж, не про це. Про те, що деякі компанії, які створювали для, наприклад, комп'ютерів, так? Якісь технологічні вироби, відеокарти, чіпи і всю таку хуйню, вони перейшли на штучний інтелект. Почали вкладатися в штучний інтелект. Наприклад, є така компанія Micron, якщо не помиляюсь, вона взагалі вийшла нахуй з ринку комп'ютерних технологій і перейшла повністю на ші, тому що <laughs> вони вирішили, що так вигідніше їм. Деякі вже ж залишаються, там Samsung, наче, і якісь інші, але, типу, їх мало. Ну, їх мало, їх об'єктивно мало, і це збільшує ціни на... Як це, блядь? Ну, англійською це називається рама. Типу, такі плашки пам'яті. Ось, і на них взлетіла ціна, тому що попит такий самий лишається, якщо не більший. А її нестача. Тому що компанії переводять свій фокус на іншу технологію, аніж забезпечувати мене, сука, мене, геймера, блядь.
Але не про це. Ну, і про це. Це частина проблеми, що те, що ми використовуємо штучний інтелект, я вважаю, там, де його нема. Очевидно, мене можна назвати як завгодно, що я лох, що я лицемір і все таке, але мені здається, ну, ші можна використовувати, але в певних місцях. Очевидно, якби ця технологія повністю зникла, байдуже, так були б незручності, тому що я особисто її теж використовую, цю технологію. Але байдуже було б. Ну, тобто, повернулось би все до такого ж самого рівня, як і було. З часом відвикнули б і все. Але, я вважаю, що використовувати, наприклад, для творчості, писання музики і так далі, тому подібне, для створення ігор, так можна якось впроваджувати цю технологію. Наприклад, є там гра, яка схожа на Lethal Company, так, і там якісь монстри можуть уподібнюватись і використовувати твій голос.
Вони ж не можуть бути всі мертвими. А, ти. Ну що, це я говорю тільки що?
Але це не те саме, тобто це не той самий ші, я б сказав би. Можливо, я помиляюся, але це не той самий ші, що умовно створює картинки, так? Оці обйобані, гівняні повністю. Ну, тобто, це якась хуйня. Нащо ми це робимо? Ще ці... Це просто, я не розумію, люди серйозно називають творчістю те, що ти просто написав текст програмі, і вона виплюнула тобі просто мішану солянку всього, що вона бачила до цього. Ну, так ці моделі вчаться, вони просто сканують все, що є, все, що люди створили. Без людей би, по факту, цього не було б, або було б, але гіршим. Набагато гіршим. І ця технологія б не розвивалась настільки швидко, як вона це зараз робить. Ось. Це як прийти в ресторан, замовити собі з меню похавать, так? Поїсти. І сказати, що оце, що тобі приготували, це ти зробив. Тільки тому, що ти запит створив. Ти замовлення зробив і все. Це так само, що не шеф-кухар приготував цю їжу, не він автор, а ти. Бо ти просто запит, ти просто, не знаю, на аркуші паперу написав своє замовлення, чи словами промовив. Ну, це одне і те саме. І мене просто бісить, що ми на таку тупу хуйню витрачаємо, по-перше, саму технологію. По-перше, так, я вже, блядь, сказав по-перше. По-друге, інші технології, такі, які, ну, наділяли, наприклад, комп'ютерні складові. І по-третє, ну, це шкодить довкіллю більше, ніж якби ми не користувалися ші. Очевидно, я не кажу, що повністю відмовитися від ші треба тепер, так? Я сам ним користуюсь, так? Я домашку свою, блядь, пишу звідти. Як я буду робити домашку без ші, да? Як я буду готуватися до семінарів без ші? <laughs> Яким чином я буду в університеті взагалі? Правильно? Але не знаю, чи це лицемірно те, що я вважаю, що є певні речі, для яких нормально використовувати ші, як, наприклад, дізнатися якусь інформацію, так? Запит. А ну, з іншого боку, робити рекламу без людей, просто через те, що ти... Ну, я розумію, що це з точки зору корпорації дуже розумний хід, в плані того, щоб не платити гроші і вся така інша штука, але, ну, заміняти людей в рекламі, в творчості заміняти творців відповідної творчинь. Ну, це, як на мене, хуйня. Тобто, про якісь важливі, наприклад, якісь важливі речі запитати у Gemini. Очевидно, що там не завжди достовірна інформація, але так само, як і в Гуглі, теж доволі часто зустрічалась неправдива інформація, її треба удостовірнювати. Не завжди. Хто нахуй цим займався? Я не займався цим, коли користувався просто Гуглом. Я теж не перевіряв інформацію, яка там, типу, мені рине. Ось, але не знаю. Я, наприклад, використовую особисто ші, ну, як я вже сказав до цього, і для того, щоб, наприклад, перевіряти склад продуктів, бо я веган, і я не хотів би якісь тваринні продукти, щоб були у складі, і мені так легше просто, щоб не стояти і не дрочитись цим, і кожен, типу, фрагмент складу писати в Google і чи він веган, щоб перевіряв, а просто одним запитом клац, з фоткою, і все. І мої дані нахуй у Гугла. Я не знаю. Тобто, в цьому плані очевидно, що я може і лицемірю, що я взагалі використовую ші в бодай чомусь. Але не знаю. Моя думка така, що, в принципі, технологію цю можна використовувати. Але просто ми не для... Ну, ми взагалі не в те русло пішли з нею. Ну, деякі люди настільки йобнули, що вони з оцим твіттерським гроком, так, той, що Ілон Маск володіє, вони почали буквально, ну, Порно неприйнятне з людьми, які не погоджувались на це, ще й з дітьми, і з іншими, ну, словом, блядь, ну, це пиздець. Це повний пиздець, ну, в принципі, все, що ще можна сказати? Нічого.